Це скоріше для якихось колекціонерів. Правда, не зустрічав я колекціонерів, які колекціонують бритви. Проте вони точно мають бути. Якщо ви один із них, посилання на телеграм, де це все можна купити, в описі. Тож заходьте. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, давайте ось цю палку. Якась отака палка є. Мені цікаво, що тут. Бо воно дуже легке. Воно по-колхозному запаковано, пупирка. Щось цей ніж уже не справляється. Чи він затупився, чи що, не знаю. Так. Щуп. Якийсь щуп. Да, ну тут і показується ж. Угу. Да, бачите, такий гострий кінець. Можливо, це для стейків. Можливо. Якщо це для стейків, то це прикольно. Правда, не знаю, навіщо ним користуватись. Ну, типу, я і так шарю. Ой, з другої сторони. Я і так знаю, коли потрібно мені мій стейк приймати з вогню. Але, тим не менше, знаю, що щупами часто користуються для того, щоб довести до ідеальної температури. Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. Ну, є отака штука. Щось дуже мале. Настільки мале, що його ніяк відкривати.
2,000 years later.
Кошмар. Велику коробку легше відкрити, ніж отаку дрібну. Так. З пакетом ми впорались. В пакеті ще пакет. Окей. Так.